Названа в тому числі Миколаївська область. Поширення другої бустерної вакцинації на всіх громадян вже з середини вересня. Отлично. Отлично. Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну та ситуацію в Миколаєві і Миколаївській області. Сьогодні з нами Юрій Гранатуров, заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації. Добрий день, Юрій Олександрович, раді вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Говоримо сьогодні про стан медичної галузі в Миколаївській області на старті осінньо-зимового періоду. Ну і почнемо те, що називається, спочатку. Минулої неділі ворожі війська знову завдали ракетних ударів по Миколаєву. Суттєвих пошкоджень зазнали три медичні заклади. Заклади. Яка ситуація там на зараз, на момент запису?
По-перше, хочу сказати, що це вже який случай.
Ну, ну, на жаль, такі удари носять системний характер.
Да. До того ми знаємо і пам'ятаємо з вами, що ударом е, були підтверджені і е, обласний онкологічний центр, і дитяча обласна лікарня, і обласна клінічна лікарня, і лікарні, які були е, у нас розташовані, класні такі лікарні в районах. Ну і зараз <clears throat> те ж саме. Слава Богу, жертв немає. Не буду називати ці лікарні за номерах. Просто скажу, що зараз іде дуже напружена робота. Все належно того, в кого на балансі ці лікарні, все відновлюється, місто працює над своїми міськими лікарнями, ми опікуємося ще й обласними лікарнями і допомагаємо теж усьому, і найближчим часом робота цих лікарень буде відновлена. Але е, ну, дуже прикро, що ситуація така, що ніхто не думає про те, що є якісь закони війни і в лікарнях ніде в світі не стріляють. Ми спілкувалися з керівником Європейського офісу Червоного Хреста, і він теж дуже здивований подібним. Хоча таке буває, це варварство, це з сорок першого року такого ми ніколи не чули, і окрім е, ненависті та обурення до тих, хто е, ну, з глузду вже з'їхав, е, нічого у людей немає. Хоча, я ще раз повторююся, головне – це людське життя, люди живі, здорові. У тих лікарнях, особливо в великій лікарні, яка була обстріляна вночі, позавчора о два тридцять ночі, було дуже небагато пацієнтів і постраждалих у нас і жертв немає.
Все буде відновлено у повному обсязі. Це вже ми маємо певний досвід, як це швидко робити разом з міською владою.
Це якщо ми говоримо про обласний центр, а якщо візьмемо трошки ширше по області, яка у нас ситуація?
Ситуація в нас така. Ну, у нас був завданий удар по Баштанській лікарні, вона була наполовину зруйнована, був, були удари по Березнегуватській лікарні, але лікарні на сьогодення працюють, зуміли там оптимізувати ці процеси, зберегти відповідне обладнання, кадровий потенціал. Так що медичну допомогу отримують всі у повному обсязі і в тих районах.
Яка ситуація з медичним персоналом? Розуміємо, що з огляду на обстріли люди можуть просто відбувати в евакуацію, і тому, ну, власне, є кому їх замістити, чи вони все-таки організовуються і працюють.
Ну, з досвіду однієї з дуже великих лікарень, яка в нас зачинялася, і зараз вже відновлено все, і вона працює, люди не поїхали. Вони остаються вірними своїй присязі, своїй професії, самій, напевно, гуманній професії у світі, і працюють за фахом самовіддано. Це стосується і молодшого, і середнього персоналу, і лікарів. Звісно, певна кількість людей з різних причин, об'єктивних причин, де багато дітей у лікарів, жінок і так далі, вони поїхали, але основна маса лікарів, вони патріотично виконують свій професійний обов'язок. Кадрового голоду такого, щоб це було критично, поки що немає і, сподіваюся, не буде.
Яка ситуація з фінансуванням медичних закладів? Я чому запитую? Тому що ми пам'ятаємо, що до війни діяла система договорів з Національною службою здоров'я України, і тоді був такий лозунг «гроші ходять за пацієнтом». Як сьогодні фінансується медична галузь?
Зараз Національна служба охорони здоров'я працює в повному обсязі і повністю виконує свої зобов'язання стосовно фінансування лікувальних закладів. В лікувальних закладів немає проблем з Національною службою охорони здоров'я, і вони виплачують згідно все, як заключені ці пакети на надання відповідних медичних послуг, і коли не вистачає якихось грошей, вони додають відповідні пакети. Я не буду там телеглядачів зараз засмучувати якимось там термінологією складною, але Національна служба охорони здоров'я спрацьовує в повному обсязі і спрацьовує на людей. Гроші ходять, не ходять за пацієнтом, фінансування достатньо. У Маю на увазі в сенсі того, що все, що зобов'язані робити працівники Національної служби охорони здоров'я, вони виконують. Це приємно, ми це моніторимо, ну, практично кожен день.
Яка ситуація із забезпеченням медичними препаратами?
На сьогодні дуже багато наших міжнародних партнерів, Міністерство охорони здоров'я за допомогою партнерів Укрзалізниці та все таке інше, волонтерів, в нас немає проблем з забезпеченням будь-якими препаратами на будь-який, як то кажуть, смак, чи на будь-яку мету. І е, у повному обсязі допомога медична, яка б вона там не була, чи це медичні операції хірургічні, чи це лікування якесь, чи амбулаторне лікування, відповідно всього необхідного вистачає. На сьогодні так.
Ми бачимо, що кожного дня закликають миколаївців, наприклад, йти здавати кров до станції, до обласної станції переливання крові. А, а, бачимо, що миколаївці відгукуються у будь-якому випадку, наскільки забезпечені медичні заклади кров'ю для переливання та препаратами крові.
На сьогодні в достатньому обсязі, з достатнім запасом, який є критичним і стратегічним. Немає критичної ситуації.
Вчора пройшла інформація, що вісімнадцять реанімобілів, придбаних в рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської, їдуть в регіони. Серед цих регіонів названа і Миколаївська область. Яка от ситуація саме з технічним забезпеченням, в тому числі швидкої допомоги в Миколаївській області сьогодні?
Дуже багато людей, порядних людей, які не байдужі до ситуації, яка склалася унаслідок розв'язаної з Україною війни, займаються у тому числі і забезпеченням відповідним спеціалізованим медичним транспортом наших лікувальних закладів. Ми вже отримали десь до п'ятдесяти автомобілів з початку війни, які передані всі на нужди лікувальних закладів. І можна сказати так, але екстрена медична допомога, я маю на увазі лікарню екстреної медичної допомоги, як ми в народі її називаємо, швидка допомога, це трішечки інше. Там потрібні нові автомобілі, потрібні реанімаційні автомобілі з відповідним обладнанням, які можна ставити на лінію для обслуговування і населення, і в будь-якій ситуації. І такі автомобілі ми теж будемо ще зараз отримувати. Дуже вдячні за те, що не забувають про Миколаївську область, але е, цього недостатньо. Хоч ми і маємо на сьогодні десь більш е, восьми десятків транспорту у цій лікарні, але вона потребує постійно відновлення та щоб автомобілі були сучасними і високопроходимими. Тому очікуємо ці автомобілі і працюємо над тим, щоб поповнювати технічний парк.
Тим часом в Україні знову спостерігається зростання кількості ковідних хворих. Мова в першу чергу йде про західні регіони, але в принципі рухається і до нас на південь. Ця історія. Вчора головний санітарний лікар України Ігор Кузьмін спрогнозував поширення другої бустерної вакцинації на всіх громадян вже з середини вересня. Ми нагадаємо, що зараз другу бустерну дозу можуть отримувати лише особливо уразливі категорії громадян.
Да. Старше шістдесяти років та які мають відповідні хронічні захворювання.
Да, там є. Тому, що у нас сьогодні з ковідом в області, наскільки область готова до такого нового масового вакцинування?
Чому з середини вересня ми зараз очікуємо вже нову вакцину, більш досконалу Pfizer, вона до нас надійде, і всі люди, які цього бажають, зможуть отримувати цю вакцинацію. Всі центри вакцинації в нас не звернуті, вони всі дійові, працюють, і система вже відпрацьована раніше. І такої, звісно, масової вакцинації вже не буде, тому що в нас дуже багато людей уїхало з міста, але всі охочі, всі бажаючі цю вакцину отримують. І дійсно, COVID вже зашевелився, він ще поки нікуди не подівся. Но для того, щоб не було важких наслідків захворювання, ця бустерна доза потрібна, і я би просив миколаївців звертатися до центрів вакцинації, до пунктів вакцинації, де вони в нас розвернуті, і отримувати цю, ну, звісно, безкоштовну вакцинацію для того, щоб у цей дуже такий важкий трагічний час ще й цієї хвороби не було. А коли вже вона може і буде, тоді вона буде проходити не так важко.
Ну, ми бачимо, що, звичайно, від, наприклад, з обласного центру люди масово від'їхали з огляду на ту непросту ситуацію, яка масово відбувається. А от, наприклад, ми бачимо, що там значно Зросло населення таким чином Первомайщини. Чи, наприклад, первомайці готові до того, щоб активніше вакцинувати?
Готові, це залежить тільки від того, скільки ми їм надамо вакцини, ми її перерозподілимо таким чином, щоб її було достатньо, її буде достатньо, а технічні можливості в них та можливості е, чи наявність фахівців в них теж достатньо. В них дуже дві сучасні нормальні лікарні і професійні колективи. Тому е, я вважаю, що проблем з цим не буде. Всі центри вакцинації в наших районних центрах, вони збереглися і готові працювати.
На жаль, не змінюється у нас на краще, а тільки погіршується ситуація навколо Запорізької атомної станції. А тому, наскільки медицина області готова до можливого радіаційного ураження території області.
Ну, для того потрібно мати відповідні е, препарати е, для е, тої категорії населення, які е, її будуть потребувати у такому випадку. Ну, будемо сподіватися, що ніколи не буде. І ви знаєте, що є такий препарат калій-йод. Його в нас теж достатньо, він розсредоточений, за складований там рівними порціями, там в відповідних місцях. І в нас його, ну, на населення і обласного центру, і області зараз вистачає. Вся проблема в тому, щоб ми його, ну, щоб ми не створювали там передчасну якусь там паніку і так далі. Тому спокійно і нормально обласне управління охорони здоров'я в особі Максима Безносенка відповідає за цю ситуацію і розподіляє цей калій-йод між нашими невеликими регіонами Миколаївської області в необхідних пропорціях.
Тобто ви
Є. Препарати є.
настроєні, настроєні
Ну, я не настроєний позитивно, я настроєний конструктивно, спокійно. Потрібно робити свою справу спокійно і наполегливо. Я думаю, що в нас є впевненість в тому, що цей препарат отримують всі, хто забажає, кому він потрібен.
і також. І також, якщо вже ми торкнулися теми бойових дій і пов'язаних з цим потенційних небезпек, як область готується до можливого ураження хімічною зброєю, про це мова також, ну, скажімо так, як мінімум там, соціальними мережами, в засобах масової інформації, періодично ця тема також спливає.
Ну, я можу сказати за медичну систему, тому що у випадку хімічного враження спрацьовує повністю і система, яка працює на базі Міністерства надзвичайних ситуацій, і громадянська оборона і все таке інше. Тому, що стосується медичної системи, ну, у случаї хімічного враження необхідні препарати від відповідних біологічних збройних якихось там ситуацій, і ці препарати теж є.
І медицина готова з ними працювати.
Да, ну, наприклад, атропін, вінцаріни там і все таке інше є, і вони є, де це необхідно. Вся проблема в тому, щоб населення потрібно навчати тому, як їми користуватися, що робити в тих чи інших випадках. Це вже задача безпосередньо управління надзвичайних ситуацій та всіх інструкторів, які можуть навчати населення. Це необхідно. Людей потрібно навчати для того, щоб не було ніякої паніки, щоб вони спокійно виконували все, що захистить їх здоров'я, і вони повинні отримати певні знання, які вже люди старшого поважного віку пам'ятають ще, а ну, багато років ми цьому не навчали. Тому зараз цим активно займаються, і у тому числі ми дуже сподіваємося, що засоби масової інформації тут теж не будуть стояти осторонь.
Ну, звичайно. Я так розумію, Юрій Олександрович, що, в принципі, з того, про що ми говорили вище, а, ну, ви так досить спокійно оцінюєте ситуацію, спокійно налаштовані, холоднокровно, окей.
Холоднокровно.
Я так розумію, що, ну, скажімо, цей досвід піврічний війни, стану війни, в якому знаходиться Україна і Миколаївська область, зокрема, ну, накопичений певний досвід, який дає можливість більш-менш спокійно себе відчувати і далі працювати.
Ну, я не скажу, що ми там прям залізні чоловіки чи залізні леді. У нас були різні ситуації, були форс-мажори, але дійсно біда навчила нас бути холоднокровними, спокійними і виконувати свою роботу відповідно до тих функціональних обов'язків і тих інструкцій, які є на будь-який випадок. Тому, коли в тебе за спиною є кваліфіковані кадри, героїчні люди, які і живуть у лікарнях, і ночують у них, і ну, нічого не жаліють від себе для людей. Коли є нормальні управлінці, то значно легше справлятися з любою бідою.
Пам'ятаю колись ситуацію дві тисячі чотирнадцятого року з взривом на вулиці Лазурна, сорок. І пам'ятаю, щоб не було тоді кваліфікованих, нормальних, спокійних кадрів, людей, з якими тоді мені доводилося працювати, ми би не справилися з тією техногенною катастрофою. А все залежить від людей, від їх фахової підготовки, від їх е- спокійної роботи, е- системної, послідовної і від того, наскільки е- люди їм довіряють. Ну, наскільки ми бачимо по лікувальних закладах, яких в нас, е- до речі, вісімдесят в Миколаївській області, всі нормально працюють, люди дуже довіряють зараз охороні здоров'я, і це позитивно. Тому низький уклін всім від санітарок до лікарів вищої категорії, до унікальних хірургів та терапевтів і так далі, за те, що вони професійно виконують свій обов'язок.
Дякую за ваші відповіді. Дякую. І разом до перемоги.
Дякую.
Дякую. Ну, що за війна, люди самі.
Ну, какой тут огонь? Вы меня спрашиваете про ядерное поражение противника, у меня огонь. <laughs> Когда это мы такие вещи обсуждали за всю свою жизнь?